Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як військові частини зможуть мобілізувати людей без Т Ц К. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, чи вийде в нардепів заборонити російську в школах та чому влада досі мусить першочергово відповідати на звернення героїв Радянського Союзу. Я чула чимало історій від своїх знайомих, що вони думають мобілізуватися і мають на приміті конкретні місця, але бояться, що зрештою через Т Ц К вони потраплять десь не туди, де вони планували би, і через це лякаються і не мобілізуються. Тепер їм стане жити трошки легше, бо уряд дозволив військовим частинам мобілізувати людей без Т Ц К. Оксано, розкажи, як має виглядати весь цей процес.
Можливо, стане краще, а можливо, ні. Як завжди, з ноткою реалізму. Ця постанова, вона дозволяє командирам військових частин, які включені до спеціального переліку Генштабу, самостійно призивати на службу людей, які хочуть в них служити. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібна людина, яка власноруч написала заяву, що вона хоче створити в конкретному підрозділі. Нам потрібно, що цей підрозділ він був включений до спеціального переліку від Генерального штабу, що туди можна мобілізуватись напряму, не через Т Ц К. І нам потрібна, звичайно, воля командира, щоб він хотів прийняти цю людину. І командир, насправді, він якраз буде визначати ступінь придатності людини до служби і ухвалювати рішення, призивати її чи відмовити.
Чи зрозуміло вже, які це можуть бути військові частини, в якому роді військ, чи це все за Генштабом?
На жаль, такої інформації поки що немає, тому тут дуже багато залежить саме від Генштабу.
Як тобі це рішення? Бо ти сказала, що може стане краще, може не стане.
Це рішення насправді має дві частини. З одного боку, справді процес призову на військову службу під час рекрутингу буде максимально спрощений, і люди, які не наважувались прийти в Т Ц К, але мали підрозділ, куди вони хочуть потрапити, неважливо на яку посаду, вони зможуть це зробити напряму, оминаючи такий собі досвід взаємодії з Т Ц К. І насправді військові частини вони будуть мати можливість призивати потрібних фахівців, і це допоможе якраз залучити на службу кваліфікованих цивільних професіоналів, які мають якісь спеціальності, які споріднені з військовими і яких не вистачало саме в тому конкретному підрозділі. Але тут є такий нюанс, що це рішення, воно зменшує можливість Генштабу керувати розподілом поповнень військових частин. Тобто в нас є якийсь загальний план поповнення військових частин, і через цю постанову певні підрозділи, певні військові частини, вони будуть поповнюватися не таким чином, на яким сподівалися.
Не так, як сподівались, а в мене іноді враження, що ну, ніхто ні на що не сподівається. І ну, чи можемо ми стверджувати, що Генштаб зараз має прям якийсь план, як він розподіляє людей по частинах?
Звичайно, що він має план, є пріоритетні частини для поповнення, і більшість людей, які приходять в Т Ц К, чи яких бусифікують, я знаю, так, такий собі термін, але він вже дуже звичний став для багатьох міст і для багатьох Т Ц К, вони відправляють в конкретні підрозділи.
Але, до речі, якщо хтось хоче висловитися з цього приводу, то ми вас чекаємо в коментарях. Ми навіть радо подискутуємо з вами, якщо це все буде аргументовано. Що, як на твою думку, треба доопрацювати в мобілізаційному законодавстві?
Мобілізаційне законодавство набрало чинності весною цього року, сімнадцятого травня, і зараз вже починають вилазити такі різні речі, які точно потребують вдосконалення. Одна з них, як на мене, така найбільш кричуща, це е, мобілізація і демобілізація обмежено придатних до двадцяти п'яти років. Ця правова прогалина виникла внаслідок скасування терміну обмежено придатних, який скасували законом про соціальний та правовий захист військовослужбовців. І це призвело до того, що N людей, ми не знаємо скільки, насправді точно, тому що довіряти в цих питаннях Генштабу чи Міноборони я б не бралася, вони мобілізували обмежено придатних до двадцяти п'яти років, тому що їх ставили не на військовий облік призовників, а одразу на військовий облік військовозобов'язаних. І в Чернівецькій області була ситуація, коли двох братів-близнюків вирішили перевірити документи. Один був цілком придатний, тому його відпустили, а того, що обмежено придатний, його мобілізували.
Але якийсь був законопроєкт, щоб виправити цю прогалину, його ще досі не ухвалили, правильно?
Його ухвалили в першому читанні, хоча насправді це законопроєкт на дві норми. Перша норма, яка забороняє мобілізовувати обмежено придатних до двадцяти п'яти років, а друга норма, яка пропонує демобілізувати тих людей, які до двадцяти п'яти років обмежено придатні, були мобілізовані, але і Міністерство оборони, і Генеральний штаб, вони виступили категорично проти демобілізації, тому що, як вони стверджують, ми вже встигли мобілізувати таких людей кілька тисяч, і це суттєво знизить мобілізаційний потенціал нашої країни. Цей законопроєкт, як я вже сказала, ухвалили в першому читанні. До другого читання народні депутати не доповзли, тому що Міністерство оборони пообіцяло, що вони видадуть наказ, яким заборонять мобілізовувати молодших двадцяти п'яти років. Про демобілізацію вже мова не йде. Але, як на мене, народні депутати мали б повернутися і наполягати на тому, що тих людей, які вже мобілізували, вони мають бути демобілізовані. Ця проблема виникла через недосконалість закону, який ухвалили, і її потрібно точно виправити.
Ну, це ця історія, коли нардепи якось так швидко ухвалюють якесь рішення, яке дуже-дуже горить, але ну, воно не пропрацьоване добре.
Тут ми говоримо насправді про якийсь технічний момент. Я не впевнена, що тут є якийсь злий умисел, що в Генштабі чи в Міноборони хотіли мобілізувати обмежено придатних до двадцяти п'яти років. Але от у нас є така правова прогалина, і ми будемо нею користуватися.
І для мене це про недбалість тих людей, які прописували і ухвалювали цей законопроєкт.
Насправді це порушення принципу верховенства права, таке кричуще, зокрема елементу правової визначеності закону.
Пропоную згадати зразу ще про законопроєкт від Кабміну про військовий облік. Ем, отже, що зміниться для призовників, коли цей законопроєкт, або якщо цей законопроєкт колись ухвалять?
Думаю, що його ухвалять, тому що в нас діджиталізація суне по всіх фронтах. Цей законопроєкт встановлює, що громадян-чоловіків, яким виповнилось сімнадцять років, їх беруть на військовий облік з першого січня по тридцять перше липня календарного року. Чому це важливо? Раніше цей е, строк був з січня по березень календарного року, тобто розширили до півроку. Е, і дані включаються е, віддалено за допомогою електронної ідентифікації чи уточнення даних в онлайн-кабінеті призовників або особисто через Т Ц К. Якщо дуже коротко, якщо виповнилось сімнадцять років, можна скачати Резерв Плюс, зареєструватись там, і фактично ти вже є в реєстрі призовників.
А що буде, якщо запізнитись з цим?
Якщо громадянин, бо це йде мова саме про чоловіків, не зареєструвався на військовий облік вчасно, вони можуть зробити це лише особисто. Для цього треба прийти в Т Ц К, крім того, їх можуть оштрафувати за запізнення з постановкою на облік. Єдиною, єдиною підставою, за якої штраф не випишуть, це якщо були якісь певні поважні причини не пройти цю ідентифікацію через онлайн-кабінет або не прибути до Т Ц К. Що визнається цими поважними причинами? Це хвороба громадянина, перешкода стихійного характеру, перебування під час особливого періоду на терито... на тимчасово окупованих територіях Росією або на територіях, де ведуться бойові дії, або інші обставини. І ці всі обставини мають бути підтверджені документами відповідних державних органів, які уповноважені їх видавати.
Що ще цікавого є в тому законопроєкті?
В тому законопроєкті є ще, не знаю, чи дуже цікава, але норма щодо обліку жінок, які вирішили добровільно прийти на базову військову службу. Їх беруть на облік безпосередньо перед вступом на військову службу і після її завершення ставлять на облік військовозобов'язаних. Зараз на е, облік фактично ставлять тільки жінок фармацевтичних медичних спеціальностей, якщо вони отримали відповідну освіту.